За якими українськими блогерами слідкуєте? Хто взагалі подобається?
За Юлією Вербенець. Мені дуже імпонує вона своєю щирістю. Наступний це, напевно, що Волчанська Юлія. Також дуже гарна дівчинка, теж мені дуже подобається.
А як взагалі сприймаєте рекламу у блогерів? Чи вам подобається, чи не подобається, чи можете для себе щось е, підкреслити?
Так, дуже подобається, бо того, що часто буває, що хочеться, наприклад, якийсь одяг замовити, е, і, ну, не знаєш, де саме обрати. І я, наприклад, можу зайти до тої самої Верби на сторінку, на сторіси, і там дуже багато є класних магазинів з одягом і взуттям, і, в принципі, з дуже багато ще іншим чим. Також е, у Волчанської теж вона прям супер круту рекламу робить, мені прям дуже подобається.
А свій блог розвиваєте?
Ні, <laughs> насправді ні.
У вас є всі шанси, ви чудово виглядаєте.
Дуже дякую.
<laughs> Якщо захочете розвивати, бути там наноінфлюенсером, мікроінфлюенсером, можете вже знаходити для себе співпрацю. У нас є платформа B L G R крапка com крапка U A, дуже легко і просто з нами. Дякую вам дуже за інтерв'ю.
Дуже дякую.